Десятки людей прийшли попрощатися із 40-річним військовим 3-ї окремої штурмової бригади Романом Панкратовим. Він загинув під час виконання бойового завдання. Про його смерть родичів повідомили 16 серпня. Мати загиблого каже, Роман пішов добровольцем, хоча мав бронювання.
Роман – це така людина, я не знаю, він настільки патріот своєї країни, настільки, він з першого дня пішов у воєнкомат, з першого дня менял профессии, говорит, не хочу кнопки нажимать, хочу приносить пользу. Вот. Везде, везде был впереди, его очень дуже поважали.
Брат загиблого розповідає, повномасштабне вторгнення Росії Роман зустрів у Запоріжжі. Однак у перші дні чоловік повернувся до рідного Чернігова і пішов у тероборону. Брат згадує, Роман сказав, що йде в магазин, а насправді взяв у руки зброю.
Коли ми мали можливість також десь, скажімо так, на моніторах, на штабах бути, але ж сказав всім, що я буду там, де потрібен.
Протягом кількох років Роман змінював бригади. Останнім часом захищав державу у складі 3-ї окремої штурмової.
Хай прославить по всій Україні січових стрільців.
Я знаю тільки його тещу, Наташу. У її і син служить, і зять. Вона більше говорила про Рому. Він був для неї як син. І вона дуже... Я не знаю, як ми переживемо цю втрату. Гарний, молодий, красивий хлопець.
Валентина Супрун – перша вчителька загиблого. Жінка пам'ятає Романа як виховану та спокійну дитину. Для неї це вже четвертий учень, який загинув на війні.
Я ніколи не думала, що переживу своїх дітей. Я дивлюся, він такий дорослий. І я кажу, учиш дітей і не знаєш, що перед тобою сидять герої, які тебе будуть захищати.
У юності Роман був баскетболістом. Як повідомила спільнота «Чернігівський баскетбол» у Facebook, він був переможцем і призером міських та обласних змагань у складі команд «Молот» та «Фортуна».
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Сніжана Мазур, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.